Христос воскрес, і завдяки цьому ми маємо надію, яка не засоромить. 163-й день війни. Ворог продовжує обстрілювати українські міста, особливо Миколаїв. Знову постраждав, знову є загиблі і поранені. І, звичайно, наші молитви до Бога. І ми, як християни, розуміємо, що люди можуть підводити. Сьогодні, коли ми слухаємо різні новини, різні аналізи з різних джерел, багатьох хвилює питання, так дадуть нам вчасно зброю потрібну чи не дадуть. І ви знаєте, що висловлюються різні думки, наприклад, що Сполучені Штати зацікавлені в перемозі України, але не в такій, якої би нам хотілося поскоріше і повністю. І інші такі. Ми знаємо, що кремлівська пропаганда і кремлівський підкуп зараз працює всюди, щоб знизити підтримку України, щоб не надавали потрібну зброю. І коли ми ці новини читаємо, звичайно, це може дуже впливати на наш душевний стан, на наш настрій. І знову ж таки є різні відомості, які ми отримуємо від наших воїнів. Десь ми бачимо знайомого нам воїна, який стріляє з М777, і це нас надихає. Від когось ми чуємо, що нема чим воювати. І тому може бути тривога. Пам'ятаєте, хтось влучно сказав в книзі про молитву, один пастор написав, що тривога – це молитва, яка не висловлена. Тому будемо всі ці наші переживання приносити до Бога і будемо молитися, в тому числі і за те, і ми можемо посилити за це молитвою. Я думаю, варто зробити це постійною і окремою темою, щоб Бог так діяв на серця людей, щоб все-таки наші воїни отримали потрібну зброю швидше і вчасно. Тому що ми розуміємо, як християни, що надія на людей може підводити. Це залежить від багатьох факторів, але є Бог, до якого ми звертаємося. І так, наші теми молитви стали не такі, як в мирний час. І, звичайно, ми не забуваємо і про молитися про те, щоб діяв Дух Святий через Святу Євангелію, і люди навертались про Бога, але в тому числі молимося і про такі речі, як зброя для наших воїнів.
І сьогодні хочу сказати, що є надія, яка не засоромить. Вчора на біблійній групі ми читали 5 розділ послання до римлян з 1 по 11 вірші. Це взагалі дуже сильні вірші, тому що Павло каже, що ж з цього всього виходить, якщо Бог дав свого сина в жертву умилостивлення, і якщо ми прийняли цю святу Євангелію, увірували, подібно до праотця Авраама, який є отець по вірі євреям і неєвреям, які вірують Божим обітницям, то що ж з цього виходить? І виходить, як Павло пише, що хвалимось надією слави Божої. Хвалимось надією слави Божої, тобто торжествуємо. І цікаво, що коли мова йде про надію в Новому Завіті, і коли мова йде про цю надію, яку дає Бог, значення цього слова відрізняється від значення того, що зараз в звичайній мові, в звичайному спілкуванні люди вкладають в слово «надія». Ну, ви знаєте, як люди говорять зараз. Коли людина каже «я надіюсь», то це найчастіше означає, що те, на що я надіюсь, може бути, а може й не бути. Це може збутися, може не збутися. Але коли слово «надія» вживається в біблійному тексті в Новому Завіті стосовно Бога, то це завжди означає не просто, що я надіюсь, що може так бути. Це означає, що точно так буде. Тобто це означає тверду впевненість в тому, що Бог виконає обіцянки. Свої обіцянки. Люди можуть підвести, але Бог не підводить. Тому Павло каже про те, що ми маємо мир з Богом завдяки жертві Ісуса Христа. Ми – це ті, хто покаялись, увірували, прийняли Святу Євангелію. Маємо доступ до благодаті, хвалимось надією слави Божої. Навіть хвалимось в утисках, тому що через різні випробування християнин ще більш впевнюється, що Бог вірний. І Павло в 5 вірші каже, що «а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам».
Оця надія на Бога, вона не засоромить. Бог не підведе, ми будемо в славі Божій і ми будемо прославлені завдяки тому, що Бог зробив, робить і виконає до кінця. І Павло, коли далі говорить, він пише, коли далі пише, він наводить такі аргументи, які називаються а фортіорі. Тобто там конструкція, що якщо зроблено оце, то тим більше вже буде оце. Якщо Бог зробив для нас таку неймовірну, таку важку справу, як жертва його улюбленого сина, то тим більше вже Бог до кінця виконає все, що обіцяв стосовно нас, тих, яких Він сам привів до себе. Бо істинне покаяння і істинна віра – це не просто щось людське, це результат роботи Духа Святого в серці людини, яка була мертва в гріхах, але оживає і має живу надію на Бога. Давайте прочитаємо ці вірші з 6 по 11. «Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення». А Дух Святий доносить до нашого серця важливий, самий важливий факт Євангелія – Божу любов. Бог свою любов доводить тим, що Христос умер за нас. Коли? Коли ми абсолютно нічого не заслуговували. Сказано, що ми були недужі, грецьке слово астенеєс, тобто ми не могли і не хотіли робити те, що подобається Богу. Стосовно Бога була повна астенія. Ми були нечестиві, це те саме слово, яке в івриті раша, а в Новому Завіті, воно також означає людей безбожних, людей, які по суті своїй злі, які не прагнуть виконувати Божу волю. І сказано, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Тобто наше єство повністю було просякнуте гріхом, хоча ми цього не визнавали. Можливо. І якщо, дивіться, який тут аргумент, якщо Христос вмер за нас, от таких негідних, немічних, нечистивих, якщо Бог зробив це, то тим більше, і тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його виправдані. Якщо ми примирились через смерть Сина Його, через таку важку справу, то тим більше спасемося життям Його, бо Він воскрес, і Він діє в нас, і Він веде нас в славу. І результат такий, що не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. І нам важливо це пам'ятати в ці важкі часи, коли є так багато болю, коли так багато тривожних, важких дуже новин, коли наша душа може занепадати, коли страх може нас огортати. Нам потрібно пам'ятати, Бог дав нам таку надію, яка не засоромить, Він точно виконає те, що обіцяв. І стосовно тих питань, які нас тривожать, хоча ми й не маємо конкретної Божої обіцянки, але ми знаємо, тільки Бог може допомогти Україні. Бог, який управляє всім, може так вплинути на серця людей, може зруйнувати плани ворога. І тому давайте посилимо наші молитви, як за те, щоб люди пізнавали Бога, так і за те, щоб Бог допомагав нашим воїнам і дав всю необхідну зброю. Давайте будемо молитись за це, і хай Господь благословить наших воїнів, хай Господь збереже їх, хай Господь дасть мудрість всім командирам, хай Господь дасть мудрість всім, хто ведуть переговори, і серце всіх правителів в його руках. Він може впливати на них через різні обставини і навіть незбагненним чином. Тому до Бога наші молитви і пам'ятаємо, що надія, яку дає Бог стосовно того, що Він нас спас і веде в Його славу, не засоромить. І це є основа для всього нашого життя, для всієї нашої боротьби, для всіх наших молитв. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.